У перші дні вересня водіїв просять бути особливо уважними, адже діти після канікул не надто добре орієнтуються на дорогах і потрапляють у небезпечні ситуації. Державтоінспекція розпочинає всеукраїнський рейд «Увага, діти на дорозі», який триватиме до 20 вересня. Особлива увага буде до учнів тих шкіл, що розташовані безпосередньо на червоній лінії, тобто виходять на проїжджу частину. Таких навчальних закладів у Дніпропетровську 147. Біля них 1 вересня чергуватимуть патрулі ДАІ. Також перед початком занять фахівці дорожньої служби обстежили прилеглі до шкіл дороги, аби виявити недоліки, що впливають на безпеку пішоходів. Через недофінансування ліквідувати їх усі неможливо, але частково негаразди були усунені. Автоінспекція вважає, що готовність шляхів у плані безпеки становить 70%.
Возле 140 школ возобновлена линия дорожной разметки 5.35.1, это пешеходные переходы. Установлены 46 необходимых дорожных знаков, еще 25 осталось. Возобновлена линия разметки на так званых лежачих полицейских элементах принудительного снижения скорости.